Вітаю! Продовжуємо читати книгу «Перемовини без поразок», сторінка 69. Говоріть про інтереси. Мета переговорів – це задоволення інтересів. Шанси на сприятливий результат підвищуються, якщо ви можете правильно висловити свої потреби. Інша сторона може не уявляти, у чому полягають ваші інтереси. Так само, як і ви можете уявлення не мати про інтереси противника. Один або обидва учасника переговорів можуть цілком зосередитися на минулих образах, замість того, щоб прагнути до взаємовигідного майбутнього. Ви можете просто не чути одне одного. Як можна конструктивно обговорювати взаємні інтереси, якщо обидва учасники зайняли жорстку позицію і не готові йти на компроміси? Шанси на сприятливий результат підвищуються, якщо ви можете правильно висловити свої потреби. Якщо ви хочете, щоб інша сторона врахувала ваші інтереси, поясніть, у чому вони полягають. Член групи стурбованих громадян, які заперечують проти будівництва, повинен чітко розповісти про питання, пов'язані з безпекою дітей і з спокійним нічним відпочинком. Письменник, який хоче подарувати якомога більше своїх книжок, має обговорити це питання зі своїм видавцем. Видавець також зацікавлений у рекламі, тому він може запропонувати автору книжки для рекламної кампанії ціну нижчу, ніж звичайно. Робіть свої інтереси зрозумілими. Якщо у вас розігралася виразка і ви прийшли до лікаря, вам навряд чи вдається відчути полегшення, якщо ви заявите лікарю про те, що у вас злегка болить живіт. Ви маєте зробити так, щоб інша сторона абсолютно точно уявляла собі, наскільки значним і законним є ваш інтерес. Це ваша робота. Перша порада. Будьте конкретними. Конкретні деталі не просто роблять ваш опис достовірним, вони справляють враження. Розглянемо приклад. За минулий тиждень діти тричі мало не потрапили під ваші вантажівки. У вівторок о 8:30 ранку ваша величезна червона вантажівка з гравієм рухалася на північ зі швидкістю приблизно 40 миль на годину <clears throat> і мало не збила семирічну Лолету Джонсон. Ви маєте зробити так, щоб інша сторона абсолютно точно уявляла собі, наскільки значним і законним є ваш інтерес. Якщо ви не будете стверджувати, що інтереси іншої сторони є незначними та незаконними, вам вдасться переконати противника в серйозності свого занепокоєння. Вступні фрази на кшталт «Виправте мене, якщо я не правий» демонструють вашу відкритість. Навіть якщо інша сторона вас не поправить, вона обов'язково візьме до уваги ваш опис ситуації. Друга порада. Переконуйте іншу сторону в тому, що ваші інтереси криються у встановленні законності.
Противник не повинен відчувати, що ви нападаєте на нього особисто. Він має зрозуміти, що ви ставите перед ним проблему, яка потребує законного вирішення. Ви маєте переконати його в цьому. <clears throat> Ви маєте переконати його в тому, що якби він був на вашому місці, він відчув би те саме. У вас є діти? Як би ви почувалися, якби по вашій вулиці носилися важкі вантажівки зі швидкістю 40 миль на годину? Підтверджуйте, що інтереси іншої сторони є частиною спільної проблеми. Кожен із нас настільки зосереджений на власних інтересах, що практично не звертає уваги на інтереси інших людей. Люди слухають набагато зацікавленіше, якщо відчувають, що співрозмовник їх розуміє. Людину, яка розуміє, завжди вважають інтелігентною і симпатичною. До її думки прислухаються. Якщо ви хочете, щоб супротивник оцінив ваші інтереси, почніть із демонстрації того, що ви розумієте і цінуєте його інтереси. Наскільки я розумію, ви зацікавлені в тому, щоб будівельна компанія виконала роботу швидко, з мінімальними витратами і підтвердила вашу репутацію як людей, які дбають про безпеку і красу міста. Я правильно вас зрозумів? Можливо, у вас є ще якісь серйозні інтереси? Почніть із демонстрації того, що ви розумієте і цінуєте інтереси протилежної сторони. Підтверджуйте те, що ці інтереси є частиною загальної проблеми. Крім демонстрації розуміння інтересів іншої сторони, ви маєте підтверджувати те, що ці інтереси є частиною загальної проблеми, яку ви намагаєтесь вирішити. Це не складно, якщо ваші інтереси взаємоперетинаються. Якщо одна з ваших вантажівок задавить дитину, це буде жахливо для всіх, чи не так? Формулюйте проблему перше, ніж дати власну відповідь. Спілкуючись із людиною, яка представляє інтереси будівельної компанії, ви можете сказати: "Ми вважаємо, що ви маєте збудувати огорожу навколо будмайданчика впродовж 48 годин та негайно обмежити швидкість руху ваших вантажівок на Олд-стріт до 15 миль на годину. А тепер я поясню вам чому. Якщо ви вчините саме так, можете бути абсолютно впевнені в тому, що до ваших аргументів ніхто не дослухається. Людина почула вашу позицію і негайно підготувала контраргументи. Ваш тон і ваші пропозиції викликали у співрозмовника роздратування.
У результаті він навряд чи вважатиме вашу стурбованість справедливою і розумною. Якщо ви хочете, щоб співрозмовник вислухав вас і зрозумів ваші доводи, спершу висловлюйте свої інтереси і аргументи. І лише потім переходьте до заключення, до ваших вимог. Спочатку розкажіть про небезпеку, яку будівельна компанія становить для маленьких дітей, про безсонні ночі людей, що живуть поблизу. Упевнений, співрозмовники уважно вислухають ваші зауваження. А коли після такого виступу ви висловите свої позиції, вони будуть зустрінуті з набагато більшим розумінням. Дивіться в майбутнє, а не в минуле. Дивно, як часто ми просто реагуємо на слова або вчинки інших людей. Двоє людей ведуть розмову, яка найбільше нагадує переговори, хоча й без жодної мети. Люди не погоджуються один з одним з якогось питання, і розмова крутиться навколо обраної теми так, немов співрозмовники прагнуть знайти згоди. Будь-яка суперечка виглядає як ритуал, або принаймні як проведення часу. Співрозмовники прагнуть набрати очки, наводячи незаперечні докази власної правоти. У кожного є власна точка зору, яку він не збирається змінювати. Співрозмовники не прагнуть до згоди і не намагаються вплинути один на одного. Якщо ви запитаєте в них, чому вони сперечаються, відповідь виявить причину суперечки, а не її мету. Опинившись втягнутим у сварку, чи то сварка між чоловіком і дружиною, чи то між корпорацією і профспілками, чи то між двома бізнесменами, люди починають реагувати на слова і вчинки іншої сторони, забуваючи про необхідність діяти у власних інтересах. Вони не мають права так до мене ставитися. Якщо вони думають, що я на це погоджуюся, то вони глибоко помиляються. Я їм покажу. Запитання. Чому? Запитання «чому» має два абсолютно різні сенси. Воно також було звернено у минуле з метою виявлення причини такої поведінки, оскільки поведінка часто визначається подіями, що вже відбулися. Але воно може бути звернено і в майбутнє, заради визнання мети поведінки як вираження вільної волі людини. Зараз ми не збираємося вступати в дебати щодо вільної волі і детермінізму, але ми керуємося вільною волею або підкорюємося приписам, які визначають нашу поведінку. У будь-якому разі ми маємо зробити вибір. Ми можемо або дивитися в минуле, або спрямувати у майбутнє.
Ви зможете краще задовольнити свої інтереси, якщо почнете говорити про те, куди хочете потрапити, ніж про те, звідки ви прийшли. Замість того, щоб сперечатися з іншою стороною про минуле, про витрати минулого кварталу, які були надто високими, про дії, вчинені минулого тижня, вчинені без відповідних повноважень, або про вчорашній виступ, який виявився абсолютно несподіваним. Говоріть про те, чого ви хочете від майбутнього. Замість того, щоб обговорювати вчинене вчора, запитайте, хто і що має робити в майбутньому. Говоріть про те, чого ви хочете від майбутнього, замість того, щоб обговорювати вчинене вчора. Будьте конкретними, але не забувайте про гнучкість. У процесі переговорів вам необхідно знати власний напрямок, але водночас ви маєте бути готовими до нових ідей. Щоб уникнути необхідності ухвалення складного рішення, люди часто приходять на переговори, не маючи жодного плану, окрім як вислухати пропозиції або вимоги іншої сторони. Як перейти від розпізнавання інтересів до розвитку конкретних пропозицій і водночас зберегти гнучкість, необхідну для такого розвитку? Щоб перетворити свої інтереси на конкретні пропозиції, запитайте себе: якщо завтра інша сторона погодиться зі мною, що я зможу їм запропонувати? Щоб зберегти гнучкість, розглядайте кожну сформульовану вами пропозицію як просту ілюзію. Думайте про те, що ваші інтереси можна задовільнити по-різному. Ілюстративна конкретність – ось ключова концепція. Багато чого з того, чого учасники переговорів сподіваються досягти за допомогою розкриття позиції, може бути досягнено завдяки ілюстративному навіюванню, яке енергійно захищає ваші інтереси. Наприклад, під час переговорів про зарплату бейсболіста агент може сказати: 5 мільйонів доларів на рік цілком зможуть задовільнити потребу Хендерсона у справедливій оплаті, а п'ятирічний контракт дасть йому змогу відчути себе в безпеці. Думаючи про власні інтереси, ви маєте виробляти не один варіант рішення, який міг би їх задовільнити. Будьте відкритими. Відкритість розуму зовсім не означає його повної порожнечі. Будьте тверді щодо проблеми і м'які з людьми.
Ви можете так само рішуче відстоювати власні інтереси, як і будь-який інший учасник переговорів. Це навіть корисно. Можливо, і нерозумно повністю зосереджуватися на власній позиції, але концентруватися на своїх інтересах розумно надзвичайно. Під час переговорів можна витрачати свою агресивну енергію. Інша сторона, будучи зосередженою на власних інтересах, матиме надмірно оптимістичні очікування щодо можливого діапазону ваших угод. Дуже часто найрозумніші рішення, які обіцяють максимальну вигоду одному учаснику за мінімальних витрат з боку іншого, виробляються тільки завдяки твердому відстоюванню своїх інтересів. Два учасники переговорів, кожен з яких твердо відстоює свої інтереси, часто стимулюють творчий початок один в одному. І це дає змогу досягти рішення, взаємовигідного для обох сторін. Тверде відстоювання своїх інтересів часто стимулює творчий початок, що дає змогу сторонам досягти взаємовигідного рішення. Будівельна компанія, занепокоєна темпами інфляції, оцінить ваше прагнення знизити витрати і виконати роботу в срок. Вам необхідно справити на противника сильне враження. Чесні емоції допоможуть вам відновити <laughs> баланс між прибутком і дитячим життям. Не дозволяйте своєму прагненню до загального примирення перешкодити вам справедливо оцінити власні проблеми. Зрозуміло, ви не хочете сказати, що життя мого сина коштує менше, ніж огорожа навколо будмайданчика. Ви ж не казали б цього про свого сина. Не можу повірити в те, що ви бездушний тип, містер Дженкіс. Давайте подумаємо, як нам вирішити цю проблему. Якщо ваша атака на проблему здасться іншій стороні такою, що загрожує її інтересам, противник займе оборонну позицію і відмовиться вислуховувати ваші аргументи. Ось чому так важливо відокремити проблему від людей. Атакуйте проблему, а не дорікайте людям. Ідіть ще далі. Проявляйте підтримку та розуміння. Вислуховуйте супротивника з повагою. Поводьтесь чемно, показуйте, що ви цінуєте його час і зусилля. Виявляйте прагнення до задоволення його основних потреб. Показуйте іншій стороні, що ви атакуєте проблему, а не учасників переговорів.
Дуже корисно буде надавати позитивну підтримку людям, які представляють іншу сторону. Причому підтримку настільки ж активну й енергійну, як і відстоювання ваших інтересів. Таке поєднання підтримки і нападу може здатися непослідовним. Психологічно так воно і є. Але саме непослідовність і робить цей прийом ефективним. У психології існує широко відома теорія когнитивного пізнавального дисонансу. Вона стверджує, що людям не подобається непослідовність, і вони починають діяти з тим, щоб її усунути. Атакуючи проблему, наприклад, проблему вантажівок, що на великій швидкості рухаються вашою вулицею, і водночас надаючи будівельній компанії репрезентативну позитивну підтримку, ви створюєте для іншої сторони пізнавальний дисонанс. Щоб подолати цей дисонанс, інша сторона буде змушена відокремити себе від проблеми і приєднатися до вас, щоб її розв'язати. Твердість у матеріальних питаннях підвищує тиск <clears throat> на учасників і знижує ймовірність ефективного рішення. Підтримка людей, які перебувають з іншого боку, дає змогу поліпшити стосунки, а отже підвищує ймовірність досягнення згоди. Поєднання підтримку і нападу завжди ефективне. Кожен компонент такого поєднання окремо абсолютно неефективний. Відстоювання власних інтересів зовсім не означає повної згоди з точкою зору іншої сторони, скоріш навпаки. Ви можете розраховувати на те, що інша сторона вислухає вас, дізнається про ваші інтереси і погодиться обговорювати запропоновані вами варіанти рішення. Однак це можливо тільки в тому разі, якщо ви візьмете до уваги інтереси іншої сторони та продемонструєте свою відкритість до їхньої пропозиції. Інші переговори вимагають одночасно і твердості, і відкритості. Вимоги успішної переговорів. Наступна глава, четверта, називається «Винаходьте взаємовигідні варіанти». Переговори між Ізраїлем і Єгиптом з питань приналежності Синайського півострова дають нам уявлення і про основну проблему переговорів, і про ключову можливість. Проблема абсолютно чітка. Здавалося, що немає можливості розрізати пиріг так, щоб задовільнити обидві сторони. Дуже часто переговори ведуться в одновимірній площині, наприклад, про розподіл територій, ціну машини, тривалість оренди квартири або розміри комісійних від угоди. Часом вам доводиться стикатися з вибором, який виявляється вигідним тільки для однієї зі сторін. Хто отримає будинок після розлучення, кому буде доручено опіку над дітьми, Вам доводиться робити вибір між перемогою і поразкою, але навряд чи хто-небудь погодиться з поразкою. Навіть якщо ви виграєте і отримаєте машину за 20 тисяч доларів, оформите оренду квартири на 5 років або отримуєте дім і дітей, у вас залишиться гірке відчуття, яке ви не скоро зможете забути. Як би не склалася ситуація, можливість вибору завжди обмежена. Переговори щодо Синайського півострова дозволили прояснити можливості. Творча пропозиція щодо створення на Синаї демілітаризованої зони дала змогу кардинально змінити становище. Один наш знайомий адвокат пояснює свій феноменальний успіх здатністю винаходити рішення, вигідне і його клієнту, і іншій стороні. Він збільшує пиріг, перш ніж його ділити. Мистецтво винаходу рішень, що слугують взаємній вигоді сторін, є найкориснішим з усіх, якими тільки може володіти учасник переговорів. Мистецтво винаходу рішень, що слугують взаємній вигоді сторін, є найкориснішим з усіх, якими тільки може володіти учасник переговорів. Тут ми в книжці часто повторюємо одну і ту саму думку, і вона відокремлена окремим абзацем. Проте учасники переговорів часто поводяться як примхливі діти, що сваряться через апельсин. Погодившись поділити плід, одна дитина отримала свою половину, з'їла фрукт і викинула шкірку, а інша викинула плід, а шкірку використала для пирога. Занадто часто учасники переговорів викладають карти на стіл. Вони не можуть досягти згоди зовсім, або досягнута ними згода могла б бути вигіднішою для всіх учасників. Занадто багато переговорів закінчуються отриманням кожним учасником половинки апельсина, хоча можна було б віддати йому весь плід, а всю шкірку іншому. Чому ж так відбувається? Наступна частина, <laughs> відповідь частковий на питання, чому так відбувається, називається «Діагноз». І ми зупиняємося на сторінці 79 і прочитаємо це наступного разу. Приємного прослуховування!